І якщо ви побачите діяльність нашого уряду за останні півроку трошки більше, ви побачите, що ми дуже предметно зайнялися тим, щоб забезпечити енергонезалежність нашої держави. Ми визначили стратегію газодобування, і на цьому до кінця року ми змогли 16-го зупинити падіння добичі газу і фактично наростити невеликі, біля 100 мільйонів кубів зростання власної добичі. Для чого ми це робимо? Ми хочемо стати енергонезалежною країною, і ми визначили нашу стратегію, яку ми затвердили урядом, яка буде виконуватись, і вона полягає в наступному. До 2020 року весь газ, який потрібно споживати Україні і українцям, має вироблятись на території України. Ми не маємо закуповувати імпортований газ. І це дуже позитивний вплив на дві речі. Це на нашу енергонезалежність і на нашу національну економіку. Те ж саме ми визначили розвиток гідроенергетики. Тобто все те, що виробляється підприємствами гідроенерго. Це означає, що ми за 10 років маємо збільшити, подвоїти з 8 до 16 майже відсотків питому вагу вироблення гідроенергетики. Особливої уваги потребує атомна енергетика. І насправді я вважаю, що за цих 6-8 місяців роботи нашого уряду ми зробили дуже правильні кроки щодо стабілізації роботи атомної енергетики нашої країни. Сьогодні «Енергоатом» вийшов на достатньо високі потужності вироблення електроенергії. Причому ми вийшли в абсолютно планові часові параметри ремонтів необхідних блоків. І нам треба розвивати за умови підтримки абсолютної безпеки. Я хочу сказати, що українська атомна енергетика, вона є абсолютно безпечною і не має жодних сьогодні ризиків щодо роботи самої системи. Ми наростили питому вагу вироблення електроенергії «Енергоатомом» і будемо все робити для того, щоб далі система працювала достатньо прогресивно. Нам потрібно зараз переглянути програму розвитку енергетики, атомної електроенергетики до 2040 року, але разом з тим є завдання на середньострокову перспективу, яку ми маємо вирішити протягом 5 років. Тому зараз дуже важливо, щоб ми ці кроки підкріпили реальними рішеннями, які необхідні. Ну і ви бачили, що на цій атомній станції є третій, четвертий енергоблок. Надзвичайно дороговартісна інвестиція, але вже сьогодні потрібно думати про те, з яких джерел ми будемо фінансувати добудову цих двох енергоблоків. Більше того, я вважаю, що наше завдання як країни бути експортером електроенергії. Ми маємо продавати вироблену в Україні електроенергію і отримувати за це в Україну більше валюти, що буде абсолютно позитивно теж впливати на економіку нашої держави. І ще один аспект, якого я хотів би торкнутися. З 1 січня, з 1 квітня буде зменшена Ціна електроенергії для промислового виробництва. Тобто фактично від 5 до 15%, в залежності від області, від обсягу виробництва електроенергії і споживання в області, буде від 5 до 15% відповідно зниження ціни для промислового виробництва. Нам треба приділити особливу увагу розвитку і конкурентності нашої української промисловості. І компонент ціни на електричну енергію має надважливе значення. Тому кроки, які зроблені Національною комісією, вони є абсолютно вірними щодо зниження відповідної ціни на електроенергію для виробництв по різній території. Це десь може бути 3%, а десь може бути 15%, в залежності від області. Але це дає можливості зробити більш конкурентну українську продукцію. Це робочі місця, це український продукт. Звісно, промислові регіони, вони більше від цього виграють, тому що вони більше споживають електроенергії, в них знижка буде, зниження ціни буде більш відчутною. І наступний компонент, про який би я хотів сказати, на наступному тижні буде ще прийнято одне важливе рішення Національної комісії, яке ми розробили спільно з урядом. В чому є його суть? Ви знаєте, коли будується новий завод, нова фабрика, нове підприємство, треба підключити до електроенергії. Я вважаю, що в цій царині сьогодні є надзвичайна корупційна складова, коли бізнес будує завод, приходить до обленерго за підключенням до електроенергії, і обленерго виставляє непомірні і незрозумілі, як сформовані рахунки. Далі я знаю про те, що, і про це говорить бізнес сьогодні, що є схеми, при яких за відкати підключають підприємство без виконання цих технічних умов. І це є величезна проблема. Я вважаю, що вона має бути досліджена дуже чітко. Взяти 3, 5, 10 підприємств в Україні, які нещодавно були відкриті, взяти, опрацювати, вивчити, по яким обленергам, які були системи підключення, скільки це коштувало, скільки підприємства заплатили, для того, щоб чиновників, якщо такі є, привести до відповідальності, щоб не знущались над бізнесом, над підприємством. Що буде зроблено Національною комісією як регулятором? Національна комісія прийме рішення про стандартне підключення до електроенергії. Тепер в будь-якому куточку України не зможе чиновник обленерго, працівник обленерго виставляти на свій власний роздум ціну за підключення 1 кВт електроенергії. Ми вважаємо, що це теж буде один важливий крок розвитку економіки і підприємництва в Україні. Що стосується промисловості, ми сьогодні будемо на Шепетівському заводі. Я абсолютно переконаний у тому, що Україна має розвивати власне промислове виробництво. І ми вже робимо певні кроки, які дозволяють нам не просто про це заявляти, а подивіться сьогодні, що ми завантажили Підприємства, які працюють на Укрзалізницю. Масштабне будівництво автомобільних доріг в Україні. Буде багато створено робочих місць. Багато інших напрямків, які ми сьогодні використовуємо, в тому числі сільхозмашинобудування для сільхозпотреб, які ми будемо стимулювати через бюджетну підтримку. Інша бюджетна підтримка сільхозвиробників, яка буде направлена на те, щоб збільшувати обсяги виробництва, обсяги виробленої продукції. І це є надзвичайно теж важливим питанням. В тому числі оборонний сектор. В оборонному секторі у нас сьогодні є величезні можливості кооперації в процесі виробництва тієї чи іншої техніки. Про що я хочу сказати? У нас були традиційні постачальники комплектації. Сьогодні зусиллями Укроборонпрома багато, абсолютно всі, я би сказав, компоненти сьогодні не постачаються з традиційних ринків Росії. І це є абсолютно зрозуміло. І це означає тільки єдине, що наші підприємства України мають можливості сьогодні взяти участь у цій кооперації, виробляти комплектацію для військової техніки, для іншої техніки. От я нещодавно був в Кременчузі на заводі КрАЗ. Конвеєр зборки українського автомобіля. Буквально колеса Біла Церква, інше обладнання Харків, в тому числі і Хмельницький комплектує в певних компонентах КрАЗ, Київ, інші міста, Одеса. Це означає, що навколо цього виробництва створюються тисячі робочих місць. І для нас дуже важливо, щоб ми відповідним чином це підтримували. Тому те, що стосується підтримки виробництва, з нашого боку вже зроблені певні кроки, і ми будемо робити їх далі для того, щоб більше робочих місць, по яким платять білу і вищу заробітну плату, і це є принципово, створювалося в Україні.
Можна?
Прошу вас.
Продовжуючи тему бізнесу, ЗМІ багато пишуть про те, що агрохолдинг Бахматюка і компанія «Жеваго» страждають від надмірного пресингу Нацбанку. Бізнес просить в уряду підтримки, і аби дозволили реструктуризувати борги, а не знищували. Чи ви в цій ситуації підтримуєте вітчизняного виробника?
Абсолютно. Компанії, які ви назвали, це компанії, які працюють в Україні. До речі, ви сказали про це і КрАЗ, і агрохолдинг, наскільки я розумію. Послухайте, я думаю, що тут треба говорити не так, яким чином тиснути будь-хто, податкова, Нацбанк або якісь інші структури, а як допомогти стати сильнішими цим компаніям, бо це національні компанії, там працюють десятки тисяч людей, отримують заробітну плату, вони виробляють національний продукт. Наше завдання – розвивати і допомагати. Тому, безумовно, я є і залишаюсь на позиції підтримки бізнесу, підтримки реальних виробництв і підтримки національної економіки.
Ну, ви спілкувалися з Гонтаревою на цю тему?
Ні, я тільки нещодавно отримав цього листа, і ми обов'язково будемо мати на цю тему розмову, але я направив його в Офіс супроводження інвестицій, і зараз наш Офіс супроводження і підтримки інвестицій буде вивчати проблематику і виробляти свої рекомендації в рамках закону.
Тобто реально знайти компромісне рішення і реструктуризувати ці борги?
Реально треба підтримувати національного виробника.
Телеканал NewsOne, прошу.
Володимире Борисовичу, скажіть, будь ласка, депутати сваряться, а тепер вже і міністри сваряться. Буквально вчора міністр інфраструктури посварився з гендиректором Укрзалізниці. Що тепер буде з пасажирами і як збираєтесь їх помирити? Дякую.
Оце дуже правильне запитання. Знаєте, я взагалі вважаю, що я вчора це сказав на уряді, ну не личить починати з'ясовувати стосунки, причому, наскільки я розумію, так, в такій формі не дуже переконливій. Да? Один одного хоче звинувачувати, що той більше зробив, той менше зробив. Знаєте, тут дуже проста відповідь. Є абсолютно чітке бачення. Міністр має займатися міністерством, керівник підприємства має займатися розвитком підприємства, за це відповідати. Що я вважаю важливим? Щоб Укрзалізниця розвивалась, щоб Укрзалізниця модернізувалася. Я хочу побачити чисті вокзали, якісні вагони, якісний сервіс для перевезення українських товарів по території за кордоном. Я хочу бачити, щоб залізниця почала, врешті-решт, розвиватись як публічна компанія. І для цього не потрібно просто заважати. От уявіть собі, ми зараз знаходимося на підприємстві компанії «Енергоатом». Ну ви можете собі уявити, що я як прем'єр-міністр буду втручатись в діяльність Хмельницької атомної станції? Ну, немає прем'єр-міністр втручатись в роботу атомної електростанції. Ну, немає. Тому що це кожен має займатися своєю справою. І я не прихильник того, щоб когось сварити. Я прихильник того, щоб мирити. І, на мій погляд, тут треба, щоб Укрзалізниця не ставала заручником особистих взаємостосунків. Ми запросили Бальчуна на роботу. Його обирала незалежна комісія ще до того, як я прийшов на пост прем'єр-міністра. Він прийшов працювати, є проблематика, а проблематика колосальна в Укрзалізниці. Колосальна. Він публічний, він відкритий. Конкретика якась, якщо є якісь питання, то, будь ласка, голова спостережної ради, наглядової ради Укрзалізниці, перший заступник міністра інфраструктури. Він вчора теж виступав. Нащо було чекати 6 місяців, чи 8 місяців, чи 9 місяців, щоб почати дискредитувати Бальчуна? Ну так треба було зразу сказати, що там не те, зробити аудит, по цьому аудиту зробити висновки, звернутися, врешті-решт, до уряду і так далі. Тому я вважаю, що це така, знаєте, як гра в пісочниці. Там один на одного образився і починає зараз ходити і розказувати, що він самий ображений, хтось самий чесний, а хтось самий нечесний. Мені здається, що всі підстави сьогодні говорити про те, що сам Бальчун має великий досвід роботи, ну, очевидно, це так, тому що він управляв такими компаніями, ну, треба, напевно, дослухатись більше до нього. Але моя мрія наступна, і ми її швидко реалізуємо. Зробити незалежну наглядову раду.
Незалежна наглядова рада з реальних фахівців в цій сфері. І тоді я думаю, що все стане на свої місця. А зараз я думаю, що міністр має протягнути руку Бальчуну, Бальчун на зустріч має протягнути руку, працювати спокійно, взаємодіяти і не створювати ніяких проблем.
Ще одне питання важливе для нашої області – це питання будівництва обласної дитячої лікарні. Мабуть, ви вже знаєте, що у Хмельницькому досить вже, ну, скажімо так, стара лікарня, і там дуже мало місця, і так само і поліклініка. Самотужки з місцевого обласного бюджету, кажуть наші чиновники, що не потягнуть. Готові допомагати?
В рамках децентралізації, в тому числі фінансової, місцеві бюджети тільки в минулому році збільшились більше ніж на 45 мільярдів. Колосальний ресурс. З боку держави є декілька, чому так це відбулося, тому що ми податки, які зараховувалися в центральний бюджет, передали на місця. Звісно, що держава може бути помічником у виконанні цього проєкту. У нас є два інструменти. Це соцекономрозвиток, який ми можемо частину направити, і у нас є Державний фонд регіонального розвитку. І по тим, і по тим питанням керівництво області, міста, громада, обласна рада має визначитись, куди вони хочуть в першу чергу направляти гроші. Але я, очевидно, вважаю, що дитинству, материнству і дітям треба приділяти особливу увагу. Особливу увагу. Тому ми відкриті до обговорення цього питання. Я не знаю вартості, не знаю тривалості будівництва, тому мені важко сьогодні щось про це сказати.
А вам про то говорили, так?
Деловой портал Хабс, Дмитрий Дубенский. Возвращаясь к теме Бахматюка, уточните, пожалуйста, реально ли найти ну, механизм реструктуризации долгов этих крупнейших предприятий, агрохолдинга и так далее?
Я не маю достатньо сьогодні аналітичних матеріалів щодо цифр, сум реструктуризації. Я сказав вам про те, що я доручив вивчати це питання, але я ще раз хочу підтвердити. Моя позиція наступна. Не треба заважати тим, хто створює національний продукт. Треба допомагати тим, хто створює робочі місця. Оце моя філософія, це моя ідеологія. Тому, звісно, все, що я буду в моїх силах, я завжди буду допомагати всім тим, хто працює в реальному секторі економіки.
А какая позиция президента по этой проблеме?
Спросите у президента. Я думаю, що очень конструктивна.
Прошу, наступне запитання. Так, прошу.
Проясніть, будь ласка, позицію уряду щодо фінансування зон спостереження, адже в 2015 і 2016 році вони недоотримані передбачені законом кошти.
Це правда, оскільки ці кошти зараховані в загальний фонд бюджету. Це питання ще потребує дискусії, тому що території постійно ставлять це як запитання. На законодавчому рівні це не врегульовано. Є законопроект, який знаходиться в парламенті, але спільної позиції, спільної думки поки що по цьому питанню немає. Очевидно, що воно потребує обговорення і прийняття рішення. З боку уряду ми будемо максимально, наскільки можливо, конструктивні в цьому питанні.
Прошу ваше Підвищення мінімальної заробітної плати, можливо, понесе за собою хвилю скорочень та переведення працівників в тінь. Як плануєте з цим боротися? Як плануєте боротися з переведенням в тінь в першу чергу?
Що стосується мінімальної заробітної плати, тут абсолютно коротка відповідь і чітка. Я буду боротись за те, щоб кожен працюючий громадянин країни отримував не менше 3200 гривень. Я звертаюсь до всіх роботодавців. Шановні і дорогі друзі, будь ласка, цінуйте і поважайте своїх працівників. Рішення прийнято. Моя сфера відповідальності – це бюджетний сектор. В бюджетному секторі ми все передбачили, і ці виплати будуть здійснені. Приватний сектор, в більшості я розмовляю з багатьма, і з маленьким бізнесом, середнім, великим. Ті, хто чесно працювали, вони готові сьогодні платити людям. Ну як не платити людям заробітну плату? Про що йде мова сьогодні? Треба заплатити людині заробітну плату з одного боку, а з іншого боку треба заплатити за цю людину в пенсійний фонд. У нас сьогодні є 500 тисяч пенсіонерів, друзі, які отримують пенсію 949 гривень. Тому що їм виплачували зарплату в конвертах, а замість того, щоб роботодавець заплатив за нього в пенсійний фонд, можливо, роботодавець купив собі трошки кращий автомобіль. Але вибачте, треба, щоб був баланс. Баланс в тому, що в першу чергу треба забезпечити людей нормальною зарплатою. І це дуже важливо. Я за те, щоб люди отримали прибутки, бізнес заробляв гроші, але не за рахунок того, що будуть в зубожінні тримати своїх працівників. Тому це абсолютно виправдане рішення. Рішення на користь людей в Україні. І вважаю, що воно не несе жодних ризиків. Звісно, будуть ті, хто захочуть уникати цього і придумувати, комбінувати півставки, 75 ставки, приховувати роботи і так далі. Але, що би я ще хотів сказати, це не в інтересах працюючої людини. Хотів би, щоб кожна працююча людина сьогодні, незалежно від віку, мене почула, що коли прийде час виходити на пенсію, вона прийде в пенсійний фонд, а їй скажуть, що у вас пенсії немає. Тому що ви за своє життя, коли ви працювали, ви не сплатили страхові внески в пенсійний фонд. І таким чином ці люди просто будуть полишені на призволяще.
Мабуть, дуже високі тарифи на тепло. Чи не розглядає уряд таке питання, щоб дозволити власникам, ну, квартир у багатоквартирних будинках мати окремі теплові лічильники? Тому що 45 гривень на один квадратний метр, коли в Києві 31 гривня, це надто великі контрасти.
Я хочу підкреслити, що структура, ми обмежили тільки ціну на газ. Все інше, технологія виробництва і так далі, це робить місцеве теплокомуненерго. Вони затверджують питомі витрати і все інше. Тобто, з нашого боку, ми вважаємо, що Ті, хто мають невисокі доходи, можуть отримати компенсацію, персональну скидку від держави у вигляді субсидій. І ми це робимо, система працює, все буде нормально. Тепер, що стосується тепла. Я не можу виключати, що в містах, в районах, в областях є зловживання з боку теплокомуненерго, де вони виставляють рахунки не такі, як вони є реально. Я не виключаю цього, тому що вони виставляють ці рахунки. От вчора буквально було засідання Національної комісії регулювання комунальних послуг, де були присутні керівники міст, водоканалів і так далі. Вони ж приїжджають в НКРЕ і кажуть, будь ласка, от наші тарифи, розгляньте їх і затвердіть. Вони ж подають, їх же ніхто не заставляє. Вони подають, комісія розглядає, дивиться, якщо немає зловживань ззовні, вони не можуть залізти всередину роботи підприємства. Але якщо вони бачать, що розрахунки нормальні, вони його затверджують. Але підприємство не обов'язково може виставляти такі тарифи. Воно ж може і менше його виставити. Якщо це співпадає його доходам цього підприємства, технології виробництва і так далі. Але що дуже важливо, і тут я з вами абсолютно погоджуюсь, об'єктивний облік, лічильник і всіми ліцензійними умовами, і всіми вимогами, що стосується, всіми вимогами, що стосується комісії національної і обліку, до кінця цього року всі будинки мають бути обладнані лічильниками. І я абсолютно підтримую те, щоб кожна людина мала право на лічильник тепла в своєму житлі. Я не бачу зараз жодних обмежень в цьому. Якщо треба додатково попрацювати з вашим муніципалітетом, давайте зробимо це правильно, щоб обладнати всі квартири обліком. Скільки я спожив, стільки заплатив. Це абсолютно правильно.